Привіт! Це моя друга спроба вибити ніж з кейса Лихоманка. Відкриваю кейс Лихоманка, поки не виб'ю ніж. Сьогодні вже друга спроба, як я сказав. Також у нас сьогодні вже двадцять кейсів. На даний момент в мене вісімсот сорок три кейса без ножа уже, без золота. Тому зараз десь вставлю скрін. Також я подивився по своїй статистиці, частіше ножі і рукавички мені випадали пізно ввечері, вночі. Зараз майже опівночі. Починаю відкривати перший кейсик, перший ключик. А ви поки не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Добиваємо п'ятсот підписників до кінця літа. Перший ключик, перший кейсик. Ех, давай, гейбик. Рожеве прокотилося, як завжди. Емочка чопа нам падає. Майже без подряпин. Гарний скін. Але синька. Андрій написав в коментарях пробувати швидке відкриття, тобто скіпом. Я краще три кейси скіпом. Попробуємо. Спробувати треба. Перший скіп синька. Другий скіп фіолочка. Третій скіп. І третій скіп синька. Досить було скіпом. Тепер хочу третій ключик, третій кейсик. Я не знаю, що може випасти за двадцять кейсів, враховуючи, скільки в мене вже кейсів без ножа. Фіолка пролітає, синька випадає. Класика жанру. Відкриваю швиденько, не зупиняюсь, можливо, так Гейб зрозуміє, що я хочу вибити ніж уже. Ой, блін. Рожевий глок. Я його продав, мене, я вже вибивав. Після польових у мене був, ну це понівечений в боях. нуль вісімдесят сім. Боже, який він убитий, але він прикольний. Він краще навіть, ніж не пошарпаний. Блін, можливо, може якийсь навіть топ по світу, не знаю, нуль вісімдесят сім і дві дев'ятки ще потім. Перше рожеве вже є. Того відкриття було лише, було теж рожеве статрек. Тепер просто рожеве і ще понівечене в боях. Давай, Гейбик, давай. Я в тебе вірю. Ой, бля. Там було АВП, я побачив через клітиночку було АВП. нуль вісімдесят дев'ять. Два понівечених в боях підряд. Що це за везіння? Поясніть мені, будь ласочка, хтось, що це за везіння таке просто.
Там таємне не, не докотилося. Чому? А лапочка гарненька. нуль чотириста флот. М-м, гарні циферки. нуль чотириста, нуль чотириста двадцять. Ех, я не знаю навіть якими способами вже відкривати. Давай, Гейб, давай, почуй мою молитву. Почуй мене, будь ласочка. Рожеве пролітає, синька докотилася. Не маю сил на ці синьки. Одне рожеве, яке не знаю навіть скільки коштує. Треба буде подивитися, як довідкриваю кейси. Будь ласочка, будь ласочка. Після польових, після польових Дігл. Дві фіолки, у нас лише одне рожеве. І в нас ще залишилося десять кейсів. Як швидко десять кейсів пройшли, ну там було три скіпом. Ех, блін. Дорогі друзі, пишіть в коментарі, мені випаде ніж уже колись за таку кількість кейсів. StatTrak Deagle. Щойно з фабрики. Майже без подряпин. Я такий продав, у мене був щойно з фабрики, я його продав, щоб зробити перше відкриття десять кейсів. Щоб мені вистачило грошей. Потихеньку повертаю скіни собі. Але гейб, це все добре. Рожеве є, фіолка StatTrak є, а ніж де, або червоне, ну будь ласочка, АВП. Не треба мені муху. Якщо видаєш червоне, то видай, будь ласка, АВП мені. Не видавай мені фамас, я розіб'ю просто монітор. Зі злості, мабуть, якщо буде, то фамасик. М-м, дві ес ес ге підряд. Щось мені це нагадує. Прямо дуже сильно мені ж це щось нагадує. Просто дві АВП підряд, що? Тобто дві мухи підряд. М-м. Знову синька, понівечена в боях. Ай, о великий гейб, будь ласка, видай мені, видай мені. Давай, золото, просто тепер видай ніж і все. Я тобі подякую, дуже гарно подякую. Я вже так купу грошей злив на це все. Ех, так, відкриємо консольку, я йому напишу золото. І ще раз, золото. Три рази видай золото просто. Дивись, отут, тут, відчуваю, тут лежить золотий предмет, особливо рідкісний, гарний ніж. Давай, Гейб. Рожеві так уже пролітають, як добрий день. Так як і фіолки. Уф. нуль дев'яносто три теж понівечено в боях. Жахливі просто скіни. Хоча глочок і Дігл прикольні. Я з ними буду бігати. Або доведеться їх знову продати, щоб відкрити ще кейси.
Знову синька. Зате щойно з фабрики. Видайте мені ножа щойно з фабрики. Краще, Гейб. Хочу ніж. Почуй мене, будь ласочка. Ех, глочок пролітає, знову мех випадає. Я не маю слів. Я такий вже розчарований. Вже, вже й не віриться, що щось може мені випасти. Калашик пролітає, знову синька. Три підряд було синьки. дев'ятнадцять кейсів вже відкрито. Залишився один єдиний кейс, який має видати або АВП, або ніж. Гейб, інакше я не приймаю. Гейб. Ну це не справа так робити. Ну стільки кейсів без ножа вже і фіолочка. З численними подряпинами. двадцять кейсів. Більш шістдесят доларів витрачено на це все. І що ми маємо з двадцяти кейсів? Три фіолки, чотири фіолки, одна статрек і глок Шинобу рожевий, понівечений в боях. Як це просто шикарно. Ну що ж, не забувайте поставити вподобайку, підписатися, написати коментар, бо це найкраща підтримка і мотивація для мене далі знімати, далі витрачати шалені гроші на ці всі кейси. Всім дякую за перегляд. До наступного разу.